Всім привіт! З вами я Te0, це вже якась там вісімнадцята частина аккаунту без донату. Я розумію, відео довго не було, але в мене не було часу їх знімати. Я тільки зайшов і зразу забрав стардроп. Ну, вот, але ви цього не побачили, і тому давайте його відкриємо. Блін, ну епік такої собі. Вот, і в нас зразу тут ось щасливенький день, це просто імба. Ну, really. <clears throat> Тому давайте я, напевно, візьму культа і піду в якийсь там нокаут, наприклад. Щасливий день це не може не радувати. Ще й особливо такий. Ем, що в мене вилетіло? Ладно, не звертайте уваги. Так, let's go. Ще будемо розносити. Я ще недавно на культа собі гіпер взяв. Ой, розніс. У мене ще є гіпербафі, але воно мені, походу, не дуже допомагає. Знаєте, нокаут це не кидаю ульту. А, ладно, це нічого ви не дали їй. Знаєте, нокаут це не самий ліпший режим. Ладно, пофіг, потім піду в щось інакше. Я вбив, але зразу вже здох. Та чекай, ну то бляха. Ну. Спайк, як. Все, він захилився і давай. Ну, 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 Нагаса, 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 Нагаса. Мочи, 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 yes. Минус и Нагаса, Нагаса. Все, yes, сюда. Давайте решающий раунд. Опана. Блин, ульту прокакал. Давай, давай, давай. Yes! Сюда. Ідеально. Давайте ще щось нормальне. Ні, нічого не нормальне. Кстати, дивіться, я вчора з, ан... е, з ангельського стардропу, дивіться, випав, вибив гіперзарядний скін на Едгара. Давайте я візьму соло ШД і піду за нього грати. За цей скінчик імбовенький. У мене є два гіперзарядних скіна. Це, звісно ж, на ман... Манго Кензі, якого нам роздавали. Правда, у мене Кензі нема. І ось цей от Едгар.
<clears throat> Все, let's go, мені треба виграти. Вот, кстати, і Кензі. Відійди, ліпше відійди, відійди, ліпше, відійди. Все, молодець. Бачите? Коли хоче, то може слухатися мене. Так. Опана. Все. Кстати, мені здається, що то карта, чи карта якась маленька. Не така, як завжди. Ну, типу, вона, по суті, має бути така, як завжди, але мені здається, вона якась менша. Тут я чуть-чуть прижав і вже всі в центрі. Може, тут центр великий, але в принципі не дуже. Хоча мені чогось здається, що карта маленька. Ну, не знаю, не знаю. Ну, що ти робиш? Я ще вб'ю. Ну, мене банок більше. Кстати, давайте я на нього піду. Чого би і ні. Не хочу зараз ульту тратити. Тепер можна. Все. Давайте заряджаємо з допомогою гаджета. Кстати, от його пофіксили, він перше повністю. Ой, я забув гіпер прожати. Повністю заряджав ульту, а зараз якось не повністю. Хз, хз. Ну, мені здається, він перше повністю заряджав. Я от якраз недавно я за нього грав, і він мені був купа разів повністю зарядив ульту, хоча у мене ползунок був мега маленький. Все, Сем. Ну, Сем це easy. І ось забираємо цю каточку. Перше місце. Тільки каточка було довго. М-м, Так. Тому давайте візьму якогось там я не. Нані не хочу брати. Ну, давайте візьму. От, Отіса був вибір, але давайте візьму Пірса. Мгм. Не знаю, що сказати. От, в мене відео не було довго, тому що в мене на це були причини. Я був поїхав перше в село, і в мене там було. Ну, я не міг там знімати відео. Ну, типу міг, але в мене було. Я там ходив і гуляти, все. Тому у мене було мало часу. Тому я не знімав для вас відео. Так, звісно, довго. Ну, все одно. Тепер я буду їх знімати. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Вкрала банку з ту банку вкрала.
Все, yes, минус. Столкновение. <clears throat> Ой. Все. Давайте йдемо максимально швидко, відкриваємо ангельський дроп, з якого нам нічого, звісно ж, не випаде. О, ладно, ладно. Вибачаюся, гаджет. А, в мене ж був. Е, А ну? Ні, не вибачаюся. У мене ж гаджет такий станеться. Він все одно ліпше. Не знаю, не знаю. Що ще сказати? Фу-фу-фу. Тихо, тихо, тихо. Ой, кривий, косий. М-м-м. Let's go. Раз. Два. Три. Ой, ладно. А ну, бляха, ну. Що я по ньому не попадаю? Yes, раз. Ой, я случайно автоатакою стріляв. А автоатакою я не попадав. Застрілка. Все, yes. Ну, давайте швидко. Ну, мені треба швиденькі катки, а не довгі. Це довго. Дві шелі ще й взагалі їм з ультою. Звісно, прям радує, що yes. Ну, давайте максимально швидко йдемо в next катку. А, я не зможу максимально швидко, бо ще й треба час потратити. Ай, треба було нажати на играть снова. Ладно, я ніколи взагалі не нажимаю на играть снова. Навіть, типа, навіть якщо в мене тімейти якісь кіберспортсмени ми затащили, я все одно не нажимаю. Ну, я не можу нажимати играть снова. Блін. Ну, стоп. У мене тут посторонні звуки. Чуть-чуть. Тому не звертайте уваги. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Все, yes. Ну, швидко, швидко, швидко. Мочимо банку максимально швидко.
Хочу швиденько зіграти. Все, є. Чотири. Три. Два. Один. Все. Ой! А, ладно, пофіг. Перший раз нажав «Играй снова», і то нечайно. Блін, в мене екран перевертається, ладно. Ой, в мене щось запись. На паузу поставилась. Так, давайте, оп. Блін, допоміг банку зламати. І сам її забрав. Ні, ну, звісно, з ботиками легко грати. Раз, два, три, чотири, чотири. П'ять. Ой. Шість. Хоп. Мінус. Хоп, мінус. Мені дуже подобається ульта Пірса. Іменно коли ти з цим от, ем, краєм басейну попадаєш. Мені здається, вода прям такий урон. Ну прям імба. Давайте, це вже остання катка на відео. Якось відео так швидко пролетіло, я думаю, я його тільки почав. А вже пройшло дванадцять хвилин. Та, ну це відео коротке буде. Ну, ні, ладно, може, я ще встигну в катку одну піти. Перше ангельське. О, це щось дуже файне. Та ну нафіг, в мене нема Лілі, але все одно ангел Лілі скінчик. Ой, вот і хаос дропчик. Боже. Блін, ладно. Дійшло би до міфіка, я би радувався. О, ще я виконав якийсь там був квест. Мяу. А, ні. На. Та бляха. Мене, боже. Сторонні звуки. Дуже сильні. Мегаприз. Е, мегакопілка. Мегакопілка заповнена. Ура! Ура! У мене клуб лучший. Клуб лучший.
Ладно. З вами був я, Te0. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім